Хто стежить за вами? В соцмережах взагалі, там десь, можливо, випитує в когось щось. Хто хоче про вас щось дізнатися, а ви цього не знаєте. Що то за особа? Хто це? Шість колес. Розумієте, це в першу чергу якийсь чоловік, який в літах мається на увазі. І загалом це людина, яка, ну, якимось чином взагалі пов'язана з грошима в вашому просторі. Це може бути або керівник ваш, якщо ви кудись влаштовуєтесь, це може бути людина, якої ви позичали гроші, а можливо, навпаки, ви цій людині щось винні. Ця людина зробила якесь добро, вона так вважає в вашому житті, взагалі у ваш бік, а ви виявились чомусь невдячні. І що вона хоче, ця людина, якщо вона стежить, що вона хоче дізнатися? Ну, це старший аркан, вона, п'ятий ієрофант мається на увазі, вона хоче просто, ну, якусь інформацію підзбирати для того, щоб скористуватися її проти вас, для того, щоб ваша репутація постраждала. Чи вийде це у цієї людини, чи вийде? Король посохів, є така можливість, розумієте? Тобто будьте уважні, будь ласка, тому що ця людина, вона дуже, ну, така жорстка в своїх діях і дуже запальна за характером. Як вам взагалі себе якимось чином уберегти? Що треба зробити? Слухайте, ну вам треба просто заспокоїти свої емоції і треба просто звернутися до власних почуттів і зрозуміти, що, ну, знаєте, просто ця людина не дуже порядна сама по собі, вона не дуже чемна, вона не дуже чиста якась навіть, вона просто любить розтринькувати якісь байки. Ну, чимось ви її зачепили, мова все ж таки в першу чергу про гроші йде, тому вона хоче просто якимось чином, ну, на вас відігратися, тому що наразі їй чогось там не вистачає. Ви своє робіть, тому що четвірка келихів саме це про можливість іншого варіанту для вас, розвитку подій. Розумієте, ви можете якимось чином посприяти тій ситуації, яка пов'язана з цією людиною, на власну користь. Ви можете першими, до речі, вийти на зв'язок з цією людиною, якщо ви знаєте, про кого йдеться мова, і просто розставити всі крапки над «і» самотужки. Тоді все пройде дійсно для вас доволі безболісно. Дякую.